Вікенд нової української музики.
Поки гурт «NAZVA» виступає на файному місті у Львові, Іван BRYKULETS доїхав до Києва і завітав до нас у студію «Радіо Промінь» на вікенд нової музики. Просто зараз він презентуватиме пісню, яку видав спільно з гуртом «NAZVA» «Чужію я».
Добрий день.
Іване, привіт! Що, ти сьогодні віддуваєшся за всіх?
Добрий день. Віддуваюся за цього бандита львовського.
<laughs> Ти із назвою це видав дует.
Угу. Да.
Розкажи, будь ласка, як і коли ви познайомилися з гуртом «NAZVA»? Давай почнемо із самого початку розмотувати цей клубочок.
Ну, з гуртом «NAZVA» ми познайомились майже 2 роки тому. У Павла тоді була концертна площадка у Львові, ДК «NAZVA» вона називалась. Вот. І він її якраз закривав, було закриття, і він позвав мене, це був мій перший концерт за довгий час. Позвав, от хочу дуже BRYKULETS, щоб виступив у мене на закритті. Я до нього приїхав, і оце було перше наше знайомство. Ну і все, і потім кожен раз, як я їжджу у Львів, я живу у Павла, Павло часто, як їде в Київ, живе у мене. І отакі ми прям от друзі-друзі прям стали з ним. Вот.
Клас. Тебе Павло повернув, можна сказати, до виступів.
І отак от. Ні, ну вони б точно почались, да, але це був перший виступ за довгий час.
Імпульс такий. Ти кажеш, що ти живеш у Павла, Павло в тебе. Ну, тобто ви знаєте, який Павло, який Ярослав у побуті. Тобто ти з ними жив, бачив їхній холодильник, що там, <laughs> все знаєш, так?
Ну, більш-менш, більш-менш. Да. <laughs> Конечно.
Який взаємообмін між вами відбувся? От творчий і не творчий? Чого ти навчився в назву і чого NAZVA навчилась у тебе? Або ти навчив їх?
Я захоплююсь от легкості Павла, тому що от мені дуже важко писати пісні насправді. Ну, типа, я коли пишу пісню, це я должен бути сам, і я должен бути сам, не знаю, дня 3, <laughs> і може там на третій день у мене там щось получиться, там, знаєш. А тут з Павлом він такий, я у нього жив тиждень, я приїхав і щось залишився у Львові, якісь у мене були справи, я там був. І Павло такий: все, Іван, ми пишемо пісню, пішли по музеям. <laughs> Пішли надихатися. І ми оце ходили по музеям, ходили, ходили, ходили. Він мені оце, ну, не, з Павлом не треба екскурсовод. Ми заходимо в будь-яка виставка, і Павло це мені про кожну картину. Оця картина, оце там Бог той, то він там тра-та-та, ра-та-та-та-та, ра-та-та-та. Він знає все. Він дуже розумний, розумний хлопець. От. І от ми ходили, ходили, каже, все, пішли писати додому пісню. От я придумав отак от. Я кажу, хорошо. І отак от. А давай отак от. І я такий, да, давай отак. <laughs> Давай.
Ну ти ж свій куплет сам написав.
Да. Ну, хорошо, що він у мене був в заметочках, десь уже написаний.
Згодився.
Да, згодився. І він оце сидить, бігає, давай про дім, давай писати про дім. Кажу, давай, Павло. І все, і якраз у мене знайшовся шматочок, типу, який підійшов, і все воно склалось. Приспів ми разом написали.
От, по словечку там теж підбирали якісь влучні слова.
Я чула історію, що саме слово «чужію» це не Павло придумав це слово, а він почув його, ну, власне, ніхто не придумав, але він почув, коли це слово вжив учасник гурту «Казка».
Ну да.
Саме така історія, та.
Щось він таке розказував, да. Угу.
Дуже цікаво. А взагалі, а тобі самому, от тема дому, чим вона тобі відгукується?
Ну і взагалі, да, ну я дуже рідко буваю у себе вдома в Миргороді. І коли я приїжджаю, чомусь мені швидко хочеться звідти поїхати, не знаю. Ну, не відчуваю якоїсь там. Я дуже люблю природу, я дуже люблю ту землю. Ну, вона мені рідна, відгукується постійно. Але от враження того, що ти там якийсь чужий став, от воно постійно.
Ну, це саме в соціумі, чи... А коли тобі хочеться до природи, там, на річку, тобто це ж інше вже, можна і в Миргород тоді поїхати.
Да, саме Да, це інше. Аби я там якось не пересікався ні з ким, мабуть, мені було б легше. Але, чорт його знає, я думаю, це пройде. Це пройде.
Іване, от скажи, чужіння, чи справді це так страшно? Чи варто взагалі боятися чужіння? Бо, можливо, люди цього бояться через те, що вони бояться чогось нового. Але ж новий досвід.
Я не знаю, я не знаю, я не можу тобі.
Новий досвід має бути, десь братися.
Мені це здається страшно. <laughs> Да.
Чужіти? Чому?
Ну, воно якось так чужі. Даже от ми ходили по фестивалю, от вчора, позавчора. І там <laughs> дуже, дуже добре приміняється от слово до всього. Там, та чого ти чужієш, не чужій. <laughs> Ти, ну, перестань чужіть уже.
Ну, якщо...
Не знаю, багато, багато сенсів можна до нього якби підставити, до цього слова.
До речі, так. Просто якщо за цією логікою, саме що ти чужієш, там, чужієш своєму рідному домі, відчуваєш себе вже чужим.
Якийсь чужіє. Угу. Да.
Тобто, ну, за такою логікою від мами можна взагалі не від'їжджати далеко, лишатися постійно. Але ж ти ж не станеш собою.
Ну тут саме, мабуть, не про те, що біля мами, а про те, що
Біля батька.
<laughs> біля будь-яких, типа, рідних людей, типа, любих будь-яких людей, ти починаєш саме відчувати себе чужим.
Так, та-та.
Це не тому, що ти там якось якийсь став зовсім інший, а тому, що ти не відчуваєш себе якби частинкою чогось одного, можливо, це про це.
Чужіння в Києві. Плюси і мінуси.
Чужіння в Києві.
Назви.
Плюси і мінуси чужіння. Та які можуть бути плюси в чужінні, я не знаю. Ну, я не знаю. Я ходжу на рибалку, це вважається чужінням? Схожу по чужію.
Ні, ти робиш те, що й робив колись.
Схожу по чужію.
А, та, ти, типу, від людей відходиш подалі.
<laughs> Ну да. Можна б чуть-чуть почужіть. Я думаю, корисно, коли, ну, там раз в тиждень, да, там.
Іноді. Ти за своє життя змінив кілька місць для проживання. За якої причини ти залишив би Київ і в якому напрямку? Ти про це задумувався?
Єдиний напрямок, я думаю, це Це я дуже хочу в Полтавській області жити все-таки. Мені хочеться жити в якомусь лісі, в доміку. Ходити на рибалку. Все. <laughs> Я хочу так чужить.
Чудово, насправді.
Чужить. Жить і чужить. Чуть-чуть. Ну це як? Це, мабуть, мрія. Ну, це коли вже, не знаю.
30 буде.
Та ні, не знаю. Мені кажеться, не так скоро. <laughs> Це, в принципі, вже скоро.
Якою людиною ти зараз став? От що б ти хотів собі змінити або ще більше прокачати?
Та, в принципі, ну, качати треба все, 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 все разом. Мені хотілося б стати більш дисциплінованим, мабуть.
А ти практикуєш стояння на цвяхах.
От цього мені. Угу.
Навіщо тобі потрібно робити собі боляче? Ну давай, давай, скажи, що це таке некоректне питання, бо мені взагалі не боляче.
Ну, це
Але я чула іншу думку, що це дуже боляче.
коли у тебе мозок бере гору над тобою. Ну, типа, коли він виходить за якісь рамки і починає тобі накидувати. От, ну, оця безполезна оця мозгова активність, знаєш, от, чаще всього це видно, от коли ти лягаєш спати і не можеш заснути, то що постійно про щось думаєш. Хоча ніякого сенсу в цих думках немає, ти вже такий лежиш, боже, хвати, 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 остановись, пожалуйста, крутишся туди-сюди. І він оце тобі не дає покою, і там, боже, я там, я не такий, я хотів би бути другим, що ж я сьогодні стільки помилок наробив, що ж я такий поганий, та я там цей. Коли починається оця фігня в тебе в голові відбуватись, то ти стаєш на гвіздки, і це саме, мозок починає робити те саме, тільки він тобі каже, це дуже больно, дуже больно, дуже больно, дуже больно злізь, в тебе тече кров. І часто, коли ти стаєш на цвяхи, тобі здається, що тече вже кров, і це дуже боляче, і тобі вже треба з них злазити. Але там нічого не тече, це просто мозок тобі, ну, насипає, щоб ти просто зліз. І як тільки ти от йому кажеш, отстань, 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 і він такий, фух, здається, в тебе в голові тишина, і не больно.
Вау, це так круто.
Угу.
Слухай, звучить, ну просто максимально заінтригував, і я хочу спробувати.
Да. Ти коли перший раз от проходиш оце відчуття болю, то, ну, ти,
Угу. Це випробування болем. А зараз буде випробування музикою. <laughs> Друзі, я <clears throat> хочу сказати, що ми вже готові для того, ми вже...
ну, якось пізно у вас канікули починаються.
Ну, добре, що ти почав. Дякую. Не могла зібратися з думками, як до цього перейти. Ну, отже, так, друзі, ми йдемо в відпустку, але не просто в відпустку, а для того, щоб підготувати новий сезон. І з цього приводу Іван згодився заспівати пісню. А тепер ми підготуємо вас, друзі, до музичної пригоди. Зустрічайте у вікенді нової музики BRYKULETS та Ксенія Івась. Пісня про, мабуть, відпустки, плани на відпустку, так? І Плавати
у теплих хвилях, закохатись знову і знов, відпочити від буднів сірих і на новий сезон, знову новий сезон. Плавати у теплих хвилях, закохатись знову і знов, відпочити від буднів сірих і на новий сезон, знову новий сезон.
І
плавати у теплих хвилях, закохатись знову і знов, відпочити від буднів сірих і на новий сезон, знову новий сезон.
Тричі треба повторювати, щоб це все відбулося, так?
Коли реліз?
Є, наступного разу поговоримо. <laughs> Друзі, дуже рада була поспілкуватися із Іваном Брикульцем. Сподіваюся, навзаєм.
Не чужійте.
Так, і перед тим, як попрощатися, і в мене ще одне питаннячко є. На одному з інтерв'ю ти розповідав, що в тебе в роботі пісні з гуртом «NAZVA» і з співачкою Кажана. З «NAZVA» ти дует вже видав.
Угу.
Логічне питання, коли з Кажаною?
Подивимося, чи буде.
Є сумніви?
Я інтригант.
Та ні.
Інтригант, да.
Та ти ж сказав, що буде.
Да, ну, мало ли що я сказав.
BRYKULETS у вікенді нової музики.
Всім привіт, з вами BRYKULETS. Підписуйтесь на YouTube канал на Радіо Промінь, ставте лайки. Слухайте нормальну українську музику, бо тільки Радіо Промінь вам на Ютубі включить щось нормальне. Слухайте артистів молодих. Будьте молодцями, українці.